Усім привіт! Я Надія Лисецька, підприємниця, власниця бізнесу, засновниця української платформи «Жінки в бізнесі», президентка Business People Club, виконавча директорка мережі центрів інформаційної підтримки бізнесу, проекту, який заснований за сприяння Європейського Союзу, програми EU for Business та ЄБРР. Але сьогодні хотіла б проговорити про інше, про менторство. Отже, 38 із 45 топ-менеджерів розповіли Harvard Business Review, що поради наставників уберегли їх від помилок. А 32 з них повідомили, що завдяки саме менторам їхня компанія стала продуктивнішою. Як підприємниця я розумію і погоджуюся з цими дослідженнями, бо з власного досвіду знаю, наскільки важливо менторство і мережування, наскільки це потрібно для успішного бізнесу. Менторка або ментор – це наставники. Це люди, які мають досвід, якого бракує вам. Вони вже пройшли через ті складнощі, через які проходите ви. І вони можуть допомогти уникнути поширених помилок і рости швидше. Це джерело корисної інформації, практичних порад, а врешті-решт мотивації і натхнення. Але над менторством, як і над будь-якими стосунками, з іншою людиною потрібно працювати. По-перше, потрібно знайти правильного ментора. А по-друге, вміти налагодити партнерство, яке приноситиме задоволення і ментору, і менті. Партнерство він-він. Про це ми й поговоримо в першій частині цього модулю. А другу частину присвятимо розбудові мережі бізнес-контактів.